Щороку кількість жорстоких насильницьких конфліктів зростає, а негативний вплив на права жінок і дівчат посилюється. Тому що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було розроблено резолюцію «Жінки, мир, безпека» Ради безпеки ООН та її складові – запобігання, захист, участь, допомога та відновлення. Заходи «Жінки, мир, безпека» зосереджені саме на захисті жінок і дівчат у конфліктах. Увага до жінок тільки як до потерпілих зміцнила стереотипи, що вони вразливі жертви, а не агенти змін. Справді значуща участь жіноцтва у вирішенні конфліктів залишається рідкістю на практиці. Там, де їх залучають до створення політики, конфлікти стають менш ймовірними, а виключення жінок з процесів прийняття рішень розбурхує насильство, зневажає потреби дітей та заохочує конфлікти. Доступ жінок до керівних процесів – це економічні переваги та комфортніше життя для наступних поколінь. Women to Ukraine. Гуртуємо націю, будуємо життя.